Металургійна галузь наразі переживає не найкращі часи. Та завдяки людям, що складають золотий фонд Дніпропетровщини, вірою і правдою трудяться не одне десятиліття, подолати кризу можна, впевнений народний депутат Олександр Вілкул, який привітав металургів із професійним святом.
Дніпропетровськ має статус металургійної столиці України завдяки простим робітникам. Трударі щодня своєю важкою працею доводять, що міста живуть, допоки працюють заводи. Металург – одна з найпочесніших, але й найтяжчих професій.
Металлургов очень много династий, очень много трудовых семей. И я в наш праздник, я 20 лет все-таки отработал в металлургии, поздравляю своих коллег, ветеранов наших с профессиональным праздником, желаю и счастья, и здоровья, и покоя, и достатка в семьях.
Вітання, подяки. Сьогодні у них свято, але цей день вже й затьмарений для металургів. Галузь переживає кризу, багато заводів на межі виживання.
Так же, как и в стране, тоже обстановка на заводе очень сложная. Вот, идут сокращения. У нас очень многие цеха закрываются, вот, потому что нет заказов.
За словами Олександра Вілкула, політика нової влади призвела до того, що Україна зараз втрачає і свій потенціал, і свої виробництва. За рік для підтримки галузі не зробили нічого, каже політик.
Промышленность, металлургия – это становой хребет нашей экономики, и это не просто лозунг. Пока работают заводы, живет город. Именно поэтому нами разработана программа новой индустриализации, которая, кроме развития там новых приоритетных отраслей, включает в себя, и это очень важно, поддержку базовых отраслей. Потому что это рабочие места, потому что это заработные платы, потому что это платежи в бюджет.
Металурги Дніпропетровщини ознайомлені з програмою нової індустріалізації Олександра Вілкула. Без підтримки держави сталеварам вже сутужно, а як бути далі, взагалі не знають.
Ведь металлургия – это золотая курица, которая несет золотые яйца. Ну как это моя? Ну, это выполнение бюджета 75% минимальной нашей страны. То есть я думаю, что металлургия должна вот встать на ноги, а металлурги должны звучать слово громко и всегда и с гордостью.
Олександр Вілкул подякував металургам за їхню нелегку працю і запевнив трударів, що разом з ними зробить все для процвітання єдиної країни. А українські металурги завжди будуть гордістю держави. Аліна Сосновська, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.